Фотографії як картини у Сумській міській галереї презентували першу персональну виставку Наталії Некрасової «Краса в одній лінзі». Це серія робіт, виконаних у пікторіальному стилі. Це художній напрямок фотомистецтві, в якому знімки мають схожість з живописом і графікою.
Фото знімається через одну лінзочку, тобто моноклем. Насправді це не дуже, скажімо, одразу було не дуже зручно і не дуже звично для мене, тому що я привикла знімати так, ну, стандартні фото, скажімо, да, взяв фотоапарат в руки, нажав кнопочку і все. Тут потрібно було прилаштуватися і привикнути до цієї зйомочки.
Наталія розповіла, захопилася фотографією багато років тому. У кожну подорож брала з собою фотоапарат і фіксувала пейзажі і архітектуру. Також любила роботу над портретами, особливо жіночими. Вступила до навчального закладу за спеціальністю фотограф, потім до школи художньої фотографії Олександра Сагалаєва. Наставник і допоміг підготуватися до першої персональної виставки.
Цей напрямок виник в мистецтві і в фотографії в 60-х годах минулого сторіччя. Поза того, 1860-1920 роки. Це якраз той період, коли фотографія бурно розвивалася, але мистецтво малювання, воно ще не відпускало, не могло відпустити цю нову і віддати весь спектр того, що робили люди, в руки фотографів. Тому <clears throat> дуже великий штамп давала все-таки мистецька ця частина фотографії. Хоча фотографія – це технічне мистецтво.
Я очень рад, что у него своя фотошкола, и что люди, молодежь у Сумах и все остальные люди будут прививаться, так сказать, к искусству фотографии и больше познавать это искусство, познавать окружающий мир, познавать фотографическую композицию, понятие фотографической техники, резкости. Я здесь вижу, собственно, макросъемку и затемненные такие философские тона, и такое благородное размытие первого плана, изысканную такую композицию. В общем-то, она молодец.
Художнє фото – це зовсім інший жанр. Це, як би сказати, швидше магія, ніж мистецтво. Художнє фото створює свій світ власний. Це, на відміну від документального фото, репортажного фото, технічного фото, котре робить Повноцінну копію нашої реальності. Але художнє фото, воно створює свою власну реальність.
Діятиме виставка Наталії Некрасової в міській галереї до 22 вересня. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.